Значить, саме основне те, що наш мікрорайон складається із, із семи вулиць. І на цих вулицях у нас дійсно величезна кількість зелених зон, і так сталося і два шикарних просто міського значення парку. Це парк «Перемога» і парк «Малишка». Значить, не можемо сказати, що у нас такі вже занадто успіхи, але ми можемо сказати одне, що забудови всі призупинені. Навіть значить, на прибудинкових територіях, на яких були, висаджувався десант двадцяти таких до сорока молодчиків, касає сажень в плечах і плечах, і вони зранку намагалися поставити паркан впритул до будинку, житлового будинку. І, значить, тільки шляхом об'єднання, і от та ж сама ініціативна група, яка, от ви знаєте, от така мобільна група, по свистку ми збираємось всі і зупиняємо. Значить, інша забудова була навіть уже викопаний котлован, поставлений екран, і зараз шляхом судових рішень, за допомогою, знову ж таки, тут треба відзначити, що ми звертаємось до депутатів, і вже бачать, що така консолідована група, і вони стають поруч, надають нам адвокатів, і ми відстоюємо, уже користуючись тими законами, які нам доступні. Значить, зупинено. Парк Малишка, знову ж таки, ну, одним словом, забудови зупиняємо. А саме основна, я вважаю, перемога в цій системі полягає в тому, що ми, ініціативна група у складі дванадцяти чоловік, ну, да, дванадцяти чоловік, домоглися від Київради дозволу на створення органу самоорганізації населення. Ви собі уявити не можете, на той ч-, е, органи самоорганізації населення створюються е, в мікрорайонах, навіть люди про це не знають. Це я вам відверто кажу, я сама моніторила, ходила по інших, навіть не знають, що таке О С Н, ким воно було створено, тобто створювалося владою. Ми зробили цей процес прозорим і таким голосним, е, і я чітко усвідомила, що е, бояться, е, вірніше, е, влада боїться голосного е, розголосу. І тому ми зробили акценти саме основне зразу на листівки, на, е, хтось сміявся наді мною, що ходить з мегафоном. Ну, це вже було повністю відчай і усвідомлення того, що країна на грані розвалу. І зараз, значить, орган самоорганізації населення дозвіл отримали, але два роки ми не можемо зібратись. Різними методами намагаються нас зупиняти. Е, ЖЕКи працюють над, на е, розлад там і так далі. Але ви знаєте що? Я можу вам сказати, що коли ми призначаємо круглі столи, вони не з'являються, кожний наступний стол у нас з'являється якийсь один посадовець, потім другий. І таким чином вони вже бачать, що ми не сходимо з цього шляху. І останнє я можу сказати, що вчора Нас Київська міська державна адміністрація у складі нашої ініціативної групи запросили по питанням житлово-комунального господарства і дали і завірили нас в тому, що ми вам будемо надавати допомогу в проведенні конференції, коли ви скажете, в вересні, в жовтні місяці. Тобто будуть залучати ЖЕКи для того, щоб листівки наші не зривали, щоб інформація була навіть через ЖЕКи, була проінформована про те, що в кожному будинку має бути обрана ця людина там і так далі. Тобто е, влада буде шукати діалогу з такими людьми.